Для виконання сьогоднішньої роботи нам знадобиться дві смужки тканини, кравецькі ножиці, нитки, лінійка та терморучка. Також прасувальна дошка, утюг, праска або парогенератор. Дві смужки тканини ми складуємо лицьовими сторонами всередину, урівнюючи зрізи. За допомогою лінійки та термопасти намічаємо лінію з'єднання. Вона може дорівнюватися один-півтора сантиметри. Тепер за допомогою кравецьких булавок ми скріпляємо цю тканину. Два кусочка підкладаємо під машинну лапку. На початку строчки робимо закріпку і прокладаємо по наміченій лінії машинну строчку. Коли доходимо до кравецьких булавок, їх убираємо, щоб не спортити машинну голку. Тепер з'єднані кусочки ми припрасовуємо на утюги, а потім розпрасовуємо за допомогою парогенератора. Спрасовуємо, а тепер розпрасовуємо, розкладаючи шви у різні боки. Так будуть виконуватися всі з'єднувальні шви. Початкова операція у них буде однакова. А зараз ми подивимося, як цю роботу буде виконувати наша учениця, здобувачка освіти. Також вона припрасовує, ми бачимо дві деталі, складає їх разом, за допомогою лінійки намічає сантиметрову лінію для поєднання.
На початку строчки обов'язково потрібно буде поставити закріпку. Закріпка ставиться невелика, нуль п'ять — нуль сім сантиметрів. Скорость у машини невелика швидкість, тому що ви тільки починаєте навчатися. Регулюємо швидкість і по наміченій лінії прокладаємо строчку. Наприкінці строчку також не забуваємо обов'язково ставити закріпку. А тепер за допомогою щипчиків ми відрізаємо нитки, щоб наша робота була охайна. Припрасовуємо наш шов і розпрасовуємо. В учбових цілях ми прокладаємо строчки нитками контрастного кольору. Якщо це буде якийсь виріб, то строчки треба прокладати нитками у колір тканини. Роботу вважаємо виконаною і бажаю вам усім успіху зробити таку ж роботу, як зробила її Ольга.